Вітаю! Сьогодні під час уроку в нас повторення додавання віднімання трицифрових чисел та розв'язування задач. Усна лічба. Перш ніж 6 помножити на число, треба його знайти. 320 відняти 270 буде 50. 6 на 50 – 300, поділити на 100 – 3, помножити на 60 – 180, поділити на 90 – 2, помножити на 70 – 140. В зошиті записуємо число, класна робота і каліграфічно число відповідь. 46 розділити на 7. Буде 6 з остачею. Математичний диктант. В зошиті записуємо посеред рядка математичний диктант. Уважно слухаємо, записуємо відповіді. 35 більше від 7 у разів. 7 менше від 35 на 7 менше від 56 у разів. 63 більше від 7 у разів. Невідоме число збільшили в 9 разів і одержали 63. Яке це число? Працюємо за підручником. Назви числа від 496 до 508. 496, 497, 498, 499, 500, 501, 502, 503, 504, 505, 506, 507, 508. Запиши числа, що на 10 більше від даних. 741, 639, 401, 825, 910.
Робота в парі. Перший називає числа від 320 до 330. 321, 322, 333, 324, 325, 326, 327, 328, 329. Другий називає числа, які на 100 більші, ніж ті, що назвав перший. 421, 422, 423, 424, 425, 426, 427, 428, 429. Тепер другий називає числа від 612 до 620. 613, 614, 615, 616, 617, 618, 619. Перший називає числа, які на 100 менші, ніж ті, що назвав другий. 513, 514, 515, 516, 517, 518, 519. Обчисли вирази. 100 додати 1 – 101. 100 додати 10 – 110. 100 додати 100 – 200. 200 додати 1 – 201. 200 додати 10 – 210. 200 додати 100 – 300. 399 додати 1 – 400. 390 додати 10 – 400. 399 додати 100 – 499. 899 додати 1 – 900. 890 додати 10 – 900. 899 додати 100 – 999. Давай розв'яжемо задачу. Вартість покупки становить 365 гривень. Покупець подав у касу 1000 гривень. Скільки ж гривень решти він отримав? Складаємо і записуємо короткий запис. Отже, вартість покупки 365 гривень. Подав 1000 гривень, решта нам невідомо, її треба знайти. Для того, щоб знайти решту, треба від тих грошей, які подав покупець, відняти вартість. Від 1000 відняти 365 можна віднімати у стовпчик, тобто письмове віднімання, буде 635. Отже, решти покупець отримав 635 гривень.
Знайди значення виразів. Запиши в зошиті вирази номер, запиши вирази, обчисли, перевіряй. Можеш одразу записувати вирази у стовпчик і робити письмове віднімання і додавання. 540 відняти 124 буде 416. 479 збільшити на 373 буде 852. 678 додати 250 буде 928. 169 додати 584 буде 753. 890 відняти 205 – 685. І від 900 відняти 684 буде 216. Ще одна задачка. Довжина річки Дніпро в межах України становить 981 км, а довжина річки Дністер в межах України 705 км. Яка з цих річок має більшу протяжність у межах України? На скільки кілометрів більшу? Складаємо і записуємо короткий запис. Отже, Дніпро протікає вздовж 981 км, Дністер – 705. Ми бачимо, що протяжність Дніпра більша. Отже, нам треба дізнатись, наскільки більше кілометрів. Для того, щоб дізнати, наскільки одне число більше за інше, треба від більшого відняти менше. 981 відняти 705, ти можеш одразу записувати у стовпчик, буде 276 кілометрів. Отже, на 276 кілометрів Дніпро довше за Дністер. Зошит з друкованою основою, 75 сторінка, третє завдання. З'єднай два числа за поданою умовою. Отже, перша сума чисел дорівнює 100. 47 і 53, 68 і 32, 71 і 29, 67 і 33. Сума чисел дорівнює 1000. 100 і 900, 123, 877, 508 і 492, 720 і 280. Завдання номер 4. Письмове додавання і віднімання, тобто у стовпчик. Обчисли. 635 додати 132 буде 767. 528 додати 372 буде 900.
828 відняти 407 буде 421. 900 відняти 499 буде 401. Вдома розв'яжи задачу 550 і вирази 551. Дякую за увагу. До зустрічі!